Від Пісків лишились самі руїни. Село в околицях Донецька повністю розбите ворожою артилерією. Ворог не припиняє обстрілів з важких гармат, адже тепер це передова біля Донецького летовища. Мало не щодня терористи йдуть у контратаки, намагаючись вибити з українських позицій наших воїнів. Остання спроба була вночі. Дві групи терористів намагались прорватись до села. Андрій Цаплієнко телефоном.
Надміцний бетон аеропорту не витримав важких калібрів. В руїнах терміналу, які прострілюються зо всіх боків, рухнули перекриття. Хлопці були змушені відступити. Мало хто розуміє, що аеропорт – це 15 квадратних кілометрів території, яка дійсно прострілюється зо всіх боків і дійсно кожен метр, кожен квадратний метр цієї території несе нашим хлопцям смертельну небезпеку. І ось вони перемістились до Пісок. Тепер передній край української оборони в Пісках. Кожної години тут з'являються нові воронки, а у стінах нові рани від пострілів ворожої арти. Але люди, які тримають оборону, тут, здається, міцніші від стін. Зараз тут неймовірно гаряче. Обстріли Пісок не припиняються ані вдень, ані вночі. Скоріше за все, бойовики хочуть тут створити котел, але, здається, жодних шансів. Їх зупиняє українська артилерія. Добровольчі підрозділи ледь не зубами утримують цей форпост. Напередодні бійцям правого сектору вдалося вивести 18 побратимів зі Збройних сил, які могли потрапити в оточення в районі аеропорту. І ось на передовій ми дізнаємося, що аеропорт все ще чинить опір. Андрій Цаплієнко, Піски, 2+2.